Ще й таке в селі можна зустріти. Привіт всім глядачам. Зараз готуємося до нового сезону. Потрібно трошки розширити теплиці. Старої маленької вже буде не вистачати. І їдемо по профіль для каркасу. Так, їхати нам далеченько, аж тридцять кілометрів. В нашому районі немає ніякої металобази, на якій можна було б все це купити. Тому доводиться їхати в сусідній район. Дорога, трошки був приморозок, підростала, витяглась волога. І думаю, що трошки ми не зовсім чисті приїдемо, якщо доїдемо. Бо трошки вже машину аж в сторони тягає. Ну, зараз подивимось, можливо, будемо виїжджати трошки на твердіше покриття. Швидко їхати не можемо, десь двадцять кілометрів. Зараз. У нас тут по районних дорогах як їздиш, то одна дорога краще іншої. Постійно накатані обочини, щоб можна було хоч якось пересуватись. Добре ще, коли така бруківка, вона більш-менш рівна, а коли починаються отакі ось місця, там ями на висоту коліс іноді. Здавалося б, двадцять-тридцять кілометрів не дуже то й відстань, а їдеш туди години дві-три. Так, заїжджаємо в ліс, трошки зеленої природи зимою. Я думаю, зараз якби плюс пару градусів ще до температури, мабуть, і трава б росла.
Їхали все добре. Дивлюсь, прицеп почав розвалюватись. І що ж йому робити? Цю закльопку немає чим зрізати. Якось воно все таке якесь не дуже певне. Ну, буду сподіватись, що він доїде. Навіть працює, навіть працює електрика на прицепі. Розвалилась моя розетка, тому з'єднав напряму. Їдемо потихеньку далі. Так, а тут ось доїхали до місця, де була пожежа літом. Мабуть, багато хто про неї чув. В Новосанжарському районі. І багатенько дерев таких залишилось уже сухих. І великі попідгорали ось тут. Так голками присипало, не зразу і зрозумієш, що була така сильна пожежа. Деякі дерева залишились живими, але багато таких місць, де згоріло просто вщент. Були такі гарні ліси, і чиясь недбалість просто призвела до таких масштабних поганих наслідків. Думаю, щоб його відновити, то це пройде не один десяток років. Впало згорівше дерево, чи підгорівше.
Тут ось навіть молоді, які тільки, яким тільки років три-чотири, також згоріли. Так, вирішили заїхати до Блакитного озера.
То п'ять
Коротше, літом проїжджаєш тут біля цього Блакитного озера, дивишся, машин купа, думаєш, тут купа людей просто. Потім приїжджаєш після них, дивишся ось на це все. І думаєш, та ні, не люди. Хтось каже свині, але не знаю, свині такого не роблять. Це і так воно від пожежі тоді тут повигорало. Хоча ось, дивіться, тут ось накидано, а в двох метрах викопана яма. Хоча б воно було якось би культурніше. Ну, напишіть в коментарях, як би ви назвали цих, ну, людей. Тут ось також, бачите, все повигорало, а ось ця ділянка трошки вижила, бо вона за озером, і рукав пожежі сюди не достав.
Там машина.
Та машина там постоє. Ідем тобі показати.
Вона там плаває в озері.
Подивимось, да?
Да.
Тобі цікаво?
Да.
Ну, бачиш. А сюди можна було заїхати, да?
Це ж за лодка така.
Труба.
Жива.
Ну, тут таке схоже на квадроциклах катаються. Може і не тільки. Ну, прикольно. Зараз нікого немає, а літом немає як пройти.
Це да. Да, мама?
Угу.
Вот такий склон, да, мама? Вот это склон, да, мама?
Да, доця.
А ось де і саме село Сопківка, яке постраждало від пожежі. Тут ось в людей просто розруха від всього цього. Будуть щось будувати, відновлювати. Є будинки, які вціліли. Є й ті, кому пощастило трошки менше. Ось на цьому двохповерховому і дах упав. Хоча поруч і дерев не було, якось туди вогонь пробрався. Он там он також залишились самі стіни. Тут ось дивіться також поближче. Але вікно запотіло, погано видно. Ну, з цієї сторони йшла пожежа, вогонь. Вітер звідти був. Тому ця сторона постраждала більше. По дорозі знімав, що відчуття якісь більш осінні, ніж зимові, а сьогодні випав сніг. Починалося все вчора з дощу, потім трошки покрило і профіль снігом, намочився, хоча на металобазі він був під накриттям. Думаю, що покриється таким іржавим кольором. Доведеться трошки чистити, якщо дійдуть руки до того, що його будемо обробляти. Профіль обрав двадцять на двадцять, товщина двойка. Дуже швидко його порізали на металобазі, закидали в причіп. Порізка в них платна, ну там невеличка зовсім сума. Зато в причіп закидали безкоштовно. Знаю, що краще використовувати оцинкований профіль, але він виходить дорожче. Якщо буде можливість, Пофарбуємо його. Якщо не буде можливості, буде стояти так. Сам процес погрузки, порізки не знімав, там все дуже швидко зробили. Поки я оплатив, вже профіль, в принципі, майже й приготований був. Там буквально хвилина-дві, його закидали в причіп, і ми поїхали. Потім ще по деяких справах заїхали, і вже було темно, пішов дощ, і довелось їхати по твердому покриттю, по бруківці. Тому сама дорога зайняла набагато більше часу, ніж все інше. З тим врахуванням, що зараз на все ціни піднімаються, думаю, пізніше це все буде тільки дорожчати. Спочатку думав, що вдасться знайти беушний матеріал, було б дешевше, але всіх, кого обдзвонив, попитав, то, на жаль, довелося брати тільки новий. Пізніше буду знімати про те, як будемо будувати. Тому підписуйтесь на канал, оцініть дане відео. Дякую вам за перегляд.